У приміщенні Черкаської міської ради поліцейські та представники влади зустрілись з підприємцями, щоб обговорити проблему продажу алкогольних напоїв у нічний час, зокрема неповнолітнім. Перший заступник міського голови Черкас Геннадій Шевченко нарікнув на недобросовісну роботу деяких підприємців та запевнив присутніх, що існування такої тенденції у Черкасах неможливе.
Щоб наперед говорили, що є законодавство. Були започатковані деякими громадськими організаціями боротьба чи спроби боротьби з незаконною торгівлею спиртним. От, були рейди, про які там, наприклад, я знаю, по мафам, по незаконній продажі спиртним малолітнім. Були рейди в річковий порт по продажі спиртних напоїв теж неповнолітнім і так далі. І так далі. Але це така безсистемна робота, тому що до всього треба час, до всього треба підготуватися і підійти якби виважено і фахово.
Сумну статистику навів перший заступник начальника патрульної поліції міста Черкаси Олександр Кокоба.
Спільно з і міськрадою, з податковою інспекцією, там, зустрілися і з громадськими активістами.
Поліцейський ознайомив присутніх з кількістю зафіксованих конфліктів за останні 3 місяці. За словами пана Кокоби, 90% інцидентів були спричинені завдяки алкогольному сп'янінню.
Розпочали такий невеличкий план роботи. Значить, ми зробили вибірку таку в нічний час. Скільки в нас є розповсюджених викликів, які ми вважаємо, що основною проблемою це є продаж алкогольних напоїв після 10-ї години вечора, от, а також в невстановлених законом місцях. Значить, бійок в нічний час. Ми зробили вибірку, значить, з березня по червень. В березні було 49 бійок в нічний час, в квітні 44, в травні 62 бійки, в червні 52 бійки. Конфліктів в нічний час. Це на території міста Черкаси. В березні 96, квітень 123, травень 171 і червень 172 конфлікта.
Це, наскільки я розумію, це майже всі в стані алкогольного сп'яніння.
Сімейних це 90% випадків, так, це особи, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння.
90%.
Зазначимо, що на зустріч завітав єдиний представник від підприємців. Очевидно, що підприємці не готові співпрацювати з правоохоронцями та міською владою, щоб навести порядок у місті.